Всім привіт! Сьогодні хочу зробити бананове морозиво, поділитися з вами рецептом. Насправді він дуже простий, робиться з простих інгредієнтів. Чудова альтернатива хімічному морозиву, яке продається в магазинах. Подивіться на його склад, і вам буде все зрозуміло. Тепер, для приготування смачного морозива потрібні банани, але потрібні банани спілі, ось такі з цяточкою. Навіть вони можуть бути з такими невеличкими потемніннями, але всередині це чудовий банан. Саме ось такі банани підходять. Банани жовті з зелененькими кінчиками не беріть, тому що з них нічого путнього не вийде. Банани треба почистити, розламати на такі шматки. Ось банани я поламав і відправляю в морозилку приблизно на 1,5-2 години. Обов'язково залиште шматочок банана, ось такого зі шкіркою, не заморожуйте. Безпосередньо перед самим приготуванням морозива я роблю підсолоджувач його. Шматочок банана потрібно роздушити в пюре. Добавляю сюди мед. Мед по смаку. І все розмішати. Чому я розмішую мед з бананом? Мед виступає в даному рецепті як підсолоджувач. Якщо взяти, додати просто мед цільний в холодні банани, мед швидко охолоне, затвердіє і він недобре розбивається в морозиві і попадається такими шматочками. А мед з бананом він швидко так не захолодає. Банани я дістав з морозилки, деякі навіть доволі вже замерзли, деякі ще більш-менш м'які, саме нормальної консистенції. Банани я кладу в блендер. Для аромату додаю меленої кориці, можна ваніліну, хто що любить. І наступний інгредієнт – мій підсолоджувач, тобто шматочок банана з медом. Ось таке от виходить морозиво, ось таке воно за консистенцією, смачне. Якщо ви вибираєте спілі солодкі банани, якщо ви не любите дуже солодке, то мед можна не додати. Я як поціновувач солодких страв додаю все-таки мед, мені так смакує більше. Такий простий, нехитрий рецепт з простих інгредієнтів. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Побачимось.